Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Національний антитерористичний комітет Російської Федерації оголосив про запровадження режиму контртерористичної операції у Брянській, Білгородській та Курській областях Росії. Це перше таке інституційне рішення після прориву у Курській області. І пояснюється воно підвищенням рівня диверсійно-терористичних загроз з боку України. Цікаво, що першою областю, у якій Національний антитерористичний комітет запровадив режим контртерористичної операції, стала якраз не Курська, а Брянська область. Очевидно, російські інституції намагаються переконати власне населення, що вони мають якусь серйозну конфіденційну інформацію, яка засвідчує про загрози саме Брянській області Російської Федерації. І це після того, як російські спецслужби буквально пропустили операцію українських сил на території Курщини. Режим контртерористичної операції у трьох областях, які мають безпосередній кордон з Україною, означає насамперед створення своєрідної санітарної зони. Своєрідної, тому що свого часу президент Росії Володимир Путін наполягав на необхідності створення так званої санітарної зони між російськими регіонами та окупованими російськими військами регіонами України і тією територією України, яка знаходиться під контролем легітимної української влади. Саме цим пояснювалось рішення почати новий раунд з окупації регіонів Харківської області. Але тепер російській владі доводиться створювати санітарну зону на власній території, щоб запобігти рейдам українських військ у прикордонних регіонах. Створення такої санітарної зони, звичайно ж, запроваджено рішенням Національного антитерористичного комітету, тому що саме він може перетворювати певні російські регіони на державу у державі. Контртерористична операція означає не тільки застосування збройних сил на території того чи іншого російського регіону, але й повне всевладдя Федеральної служби безпеки Російської Федерації. До певної міри це також звучить іронічно, тому що сама Російська Федерація знаходиться під повним контролем Федеральної служби безпеки Росії та інших російських спеціальних служб, представник яких Володимир Путін вже 25 років обіймає посаду президента Російської Федерації з короткою перервою, коли він очолював уряд Росії. Але разом із цим треба розуміти, що режим контртерористичної операції просто дозволяє діяти чекістам без будь-якого навіть умовного звернення до правових процедур.
Ну і найважливіше, мені здається, що можна зробити у режимі контртерористичної операції, це створити певний кордон між тими регіонами, на території яких запроваджується режим контртерористичної операції, і тими регіонами, на яких діє звичайний правовий режим. Так, скажімо, було на Північному Кавказі під час чеченських війн і достатньо довгий період після того, як ці війни закінчились. Сама Чеченська Республіка, а також Республіка Інгушетія і Республіка Дагестан були фактично відокремлені від всієї іншої території Російської Федерації своєрідним державним кордоном. Перевіряли документи, не випускали за територію регіону осіб, які вважалися російською владою неблагонадійними, проводили процедури фільтрації прямо на цьому імпровізованому кордоні, який відділяв Дагестан, Інгушетію і Чечню від усіх інших регіонів Російської Федерації. Ну і, звичайно, можна було також запровадити внутрішні кордони між цими російськими республіками. Тепер саме такі елементи контролю можуть бути запроваджені для Курської, Брянської і Білгородської областей. Між цими трьома регіонами Російської Федерації та іншою Росією може бути створений своєрідний кордон контролю Федеральної служби безпеки Російської Федерації, коли прикордонники будуть перевіряти документи і вивчати особливі справи громадян на внутрішньому кордоні цих регіонів з іншими регіонами Російської Федерації. Коли будуть створені кордони, які відділятимуть одну область від іншої. Так, до речі, було після окупації Російською Федерацією Донецької і Луганської областей України, коли вони були проголошені народними республіками, і між цими двома псевдонародними республіками був встановлений практично справжній державний кордон із перевірками. Це робиться для того, щоб насамперед обмежити будь-який виток інформації, тому що в такій ситуації мешканці того чи іншого регіону, який знаходиться у зоні контртерористичної операції, не мають можливості спілкуватися навіть між собою, не те, щоб із мешканцями інших регіонів. Також Федеральна служба безпеки отримує можливість без будь-яких перешкод і навіть формальних правових рішень здійснювати прослуховування телефонного зв'язку, відстежувати трафік, затримувати людей в будь-який зручний для російських чекістів момент, тобто починається повне безправ'я. Також на території регіонів, на яких розповсюджується режим контртерористичної операції, звичайно ж, припиняється робота будь-яких вільних чи напіввільних медіа. Можна буде обмежити виток будь-якої операції, будь-якої інформації про ті дії, які здійснюють російські спеціальні служби і російська армія на території регіонів контртерористичної операції. І таким чином росіяни можуть просто нічого не знати про те, що дійсно відбувається. Навіть якщо українським силам вдасться закріпитися в тому чи іншому регіоні Росії на кордоні, росіяни можуть бути позбавлені інформації про такий результат боїв російських і українських сил. Будуть отримувати тільки контрольовану інформацію від російських чекістів. Оце і є, за великим рахунком, сенс санітарної зони з трьох прикордонних областей Російської Федерації, яку Володимир Путін створив після рейду на територію Курської області. І це визнання того, що російське прикордоння стає небезпечним для самої Російської Федерації. І що треба буде думати про санітарні зони не на території України, а на території самої Росії. Через 2,5 роки після того, як почалася велика російсько-українська війна, Кремль прийшов саме до такого невтішного для себе результату. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!